Прийшла весна, робота кипить, і я ось біля хати хочу також переробити цю таку недороблену клумбочку, буду з нею щось придумувати. Нарізала он лозу з винограда, зараз щось буду фантазувати і вам показувати.
До речі, позаду мене лоза з винограда, ця, що я відгортаю, це дуже маленька частинка з того, скільки я нарізала того винограда, тому що у нас велика в мене територія виноградників, і раніше я її подрібнювала, все йшло як опалення, а в цьому році вирішила нічого не подрібнювати, а пустити в роботу. Тут я розбираю шифер. Ця така примітивна клумба була зроблена 3 роки тому. Копала я водойму у дворі і розвозила по всьому двору землю. І в мене такі вийшли спонтанні клумбочки. Тут я застосувала геляки, які пообрізали, порізала я їх на такі невеличкі, я знаю, може по пів метра кілочки, і в подальшому я їх оплітаю лозою виноградною.
Ось якось так у мене виходить такий тинок. І така буде клумбочка. Напишіть, як вам така ідея з виноградної лози. Ось так тиночком все зробила.
Додатково я тут брала лозу ще з молодого абрикоса, пригинала, бо трохи воно не трималося кучі, ну якось так вийшло.
І ще одну ось таку роблю огорожу біля виткої троянди. Взяла за основу патички абрикоса зрізані і оплітаю.
До речі, пагонами абрикоса зі мною люб'язно поділилися сусіди, зателефонували і запропонували забрати. Я сказала, а вже ж я все забираю. У мене сусіди заклали молодий абрикосовий сад, тож обрізали пагони абрикоса і там його предостатньо. Залишилося тільки мені фантазія і задуми, а фантазії і задум в мене багато.
Як вам така моя задумка? Напишіть. Тут посаджені троянди. Витка.
Так, ось іще одне клумба. Тут я посадила падуб, гвоздика. Зараз також буду наводити красу.
До речі, цього дня я з непривички дуже багато працювала молотком, і до вечора я вже руки підняти не могла. Але це ще не все. На слідуючий день я вже не могла з ліжка встати, тому що цілий день, як видно на відео, я простояла в такому незручному положенні, що нагрузка на спину була дуже велика. І тиждень уже, це я <laughs> монтую вже через тиждень, в мене ще болить спина. От так весняні роботи з непривички. Ну, тут я показую, як вкладаю я ці лози винограда. Вони, як бачите, різної довжини, але я беру такими пучками, і воно досить гарно тримається. Одне за одне обплітаю. Зверху я ще потім приплетала молодими пагонами абрикоси. І досить гарно воно все тримається. Тож, хтось подивиться, може, візьме собі на замітку такий мій спосіб. Вважаю, це гарно. Утилізація гілячок і приємно оку. По краю я все підсипала землею, бо клумба в мене вийшли трохи більше, ніж були, тож я все попідсипала землею, там понасаджую як і багаторічників, так і однорічників. Ну і естетично всипала опілками. Ну, на мою думку, гарно все вийшло. А вам як? Напишіть.
Ну що, як вам такий варіант? Дешево й сердити. А зразу все утилізується. І гіляча пішло в діло, і має естетичний вигляд. Напишіть. У нас вже вечеріє, у мене задача ще зробити одне діло — заборчик. Ось так виглядає біля будинку. Нагадаю, тут в мене троянди посаджені. Будиночок планую пофарбувати, ще не знаю, який колір. Не знаю, чи білий. Напишіть, який краще перефарбувати, щоб мало вигляд.
І ось іще одна така клумбочка. Тут у мене зростають півбонія. Її зараз замульчувала. Зараз там з'явилися нарциси, он видно, первоцвіти. І хочу тут ще зробити також парканчик. Тут у мене криничка. Тут буде одна клумбочка, а тут буде парканчик. Може, ще щось придумаю.
До речі, перед бесідкою, <laughs> зараз трошки я пройду далі, і там ви побачите, яка куча передрібненого гілляча. Це все з абрикоси, <laughs> це все мені віддали сусіди. Ще раз кажу, вони заклали молодий садок і нарізали там дуже великі кучі цього гілляча. І потім подрібнювачем це все було передрібнене. І така в мене зараз там велика куча. Це на майбутні шашлики <laughs> на літо, маю надію.
Ось такий, ну, в такому стані я його залишу, цей заборчик. Ось так він буде, такий невеличкий. Буду ще підкладати гілячки. І такий буде заборчик. Там ще трохи обрізається, йде обрізка різних деревцят. Тож такий получився тинок. Напишіть, як вам така ідея. Вже темніє, вечеріє, а я працюю. Роблю нову грядку. Хочу спробувати проекспериментувати грядки розума, або овсяникова, або бублика. Ось так я. Мені ще тут трішки залишилося. Завтра буду закидати сюди всі рештки. Ось. У нас вже майже ніч.
Другий день я вже працюю. Усі канавки, що викопала, закидаю всім сміттям. Тут у мене і рослинні рештки, і гіляки, які пообрізала, подрібнила. Так заповнюю всі канави. А зараз буду возити свіжий гній. Он у мене така куча. Спеціально для цього привезла. Ну і ще й по городі порозкидаю, ну то вже буде на осінь. Зараз я закидаю це все свіжим гноєм.
До речі, грядка ця в мене буде експериментальна. Значить, розкажу, викопала я канавки на штик лопати. І тепер в ці канавки я вкладаю рослинні рештки, потім свіжий навоз, а зверху ще буду вкладати рослинними рештками, проляю, і сюди я планую посадити картоплю. Ну, я так подивилася, що суміжні посадки картопля із капустою. Отже, закладаю це все і буду вам, звичайно, показувати і розказувати, <laughs> тому що минулорічне спекотливе літо мене залишило взагалі без врожаю картоплі. То я тепер уже, ну, дивлюся дуже багато відео на Ютубі і щось буду змінювати, бо ця спека не залишає нас взагалі без врожаю. Тож залишайтеся на каналі зі мною і слідкуйте, будемо разом садити і дивитися, що з цього буде виходити. До речі, картоплю я саджаю в міжряддя, не там, не в ці ямки, де закиданий свіжий навоз, а міжряддя там відстань виходить 40 через 40 сантиметрів. От там вивалена земля, так на ці валочки я висаджаю картоплю, а у міжряддях от буде закиданий іменно цей свіжий навоз, щоб ви правильно зрозуміли, не в навоз я саджати буду.
Так, закидала я ці всі грядочки свіжим навозом, зверху ще закидаю листям минулорічним. Все, що в мене там є із горіхи, із яблунь, так все зверху закрию. Сюди я вже посадила картошку. І зверху це все проляю, бо дощів у нас немає. То, що падало трохи, то геть дощем не можна назвати, така велика роса. І поляю, і накрию плівкою.
Тут посадила вже картошку сорокаденку, але земля у нас сухуща, прям не то, що ось пиль, сипеться пиль. Посадила цибулю, рядочок кущівки. Буду це все мульчувати, бо бачу, діла не буде. Така весна, яка у нас посухлива і холодна вдобавок. Сонце світить, але не гріє, і вітер усе видуває. То отак.